Вітаю вас, мої українки та українці, україночки, всі наші шановні пані та панове, хто нас дивиться давно, хто з нами недавно. Я вас вітаю в Milady TV Shop. З вами Свєта, і ми в нашій затишній студії з таким розкішним лотом. Сьогодні один із моїх улюблених лотів – це рушнички мікрофіброві, але не прості, а з символікою нашої рідненької України, патріотичні такі, бачите, що мені подобається, можна і на подарунок, але я б просто всіми цими рушниками обгорнулася сама. Як я люблю нашу Україну. Отже, друзі, давайте тоді ближче до нашого лоту. Погляньте, яка в нас краса. Це ж просто щось неймовірне. Цілих шість рушників, цілих шість рушників в одному комплекті приїде до вас в розкішному пакуванні з такою надзвичайно сучасною, потрібною, актуальною символікою, з нашими прапорами, з нашим тризубом, бачите, з надписами. Ну, просто все те, що ми кожен божий день вживаємо, знаєте, кожного дня ми кажемо. І отже, набір Україна, як це велично звучить. Це 6 рушників розміру 35 на 75. Мікрофібра, звісно, моя улюблена. Зараз ціна 1500 гривень. Друзі, доставка у нас безкоштовна. Давайте ми легко запам'ятати код товару Україна. Це найпопулярніше слово в світі зараз. Отже, номер телефону безкоштовний, я нагадую, 0 800 21 14 14. Дзвоніть, робіть ваші замовлення. Товар актуальний, ви знаєте, що це один із топ наших лотів, тому кількість дуже обмежена. Я знаю, що багато наших глядачів беруть такі комплекти саме на подарунки, котрі йдуть із символікою, саме на подарунки обирають і везуть там або комусь там на свята, або десь за кордон, якщо хтось там їде в гості. Знаєте, це дуже актуально, тому що завжди зараз, ну, це найбільший тренд у світі, Україна взагалі найбільший тренд. А тим паче тут такий вибір, просто, знаєте, 6 рушників. Ну, друзі, де ви бачили в одному комплекті 6 рушників? Давайте розглянемо це пакування. Подивіться, як гарно приїжджає до вас ось в такому пакуванні. І, до речі, це тільки у нас така пропозиція, тільки в нашому магазині Milady TV Shop і тільки для наших любих глядачок. Отже, тому не баріться, дзвоніть, замовляйте, і я дуже рада буду з вами поспілкуватись. Передавайте нам свої привітики. Давайте розглядати, що у нас тут таке фантастичне сьогодні є.
Так, по кольорам. Давайте почнемо з кольорів. Ну, із такого, давайте з найтемнішого. В мене є ось такий колір з гарною символікою, темно-темно-сірий. Зараз ми вам поближче покажемо. Давайте розпочнемо з темно-темно-сірого кольору. Одразу подивіться на це, на нашу символіку. Це вишита символіка, бачите, це нитки, це не наклеєчка. Так, це все вишито, слава Україні. Ну, надзвичайно, надзвичайно красива, гарна річ, яка прикрасить будь-який інтер'єр. Темно-темно-сірий. Далі, зелений такий салатовий. Салатовий у нас з нашим гербом, також з надписом «Слава Україні». Це також вишивка. Ви бачите, це все вишивка, все тут вишите, бачите, ниточки. Це не наклейка. Я зауважу, що це дуже важливо, що навіть при пранні постійному, це, ну, це таке, що постійно переться, все буде зберігатися, всі кольори, всі ниточки, все буде на місці, все зберігатися. Є такий зелений. Потім далі такий плюшевий, такий теплий бежевий колір, такий, знаєте, як медведик, такий плюшевий, ось такий більш, я не знаю, бежево-коричневий. Я люблю Україну ось такою гарною, розкішною вишивкою. Це шовкова ниточка, друзі, я наголошую на тому, що це вишивка, щоб ви бачили. Дуже-дуже гарно. Далі у нас є колір ось такий приглушений, такий голубий, такий, знаєте, приглушений, такий трішки пудрово-голубий. Він наче волошковий, знаєте, як наша волошечка, такий гарний, також з нашим прапором. Бачите, як гарно майорить наш прапор, і слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Дякую, наш пан Єгор. Бачите, щоб всі окликалися ось так. Далі у нас один із моїх улюблених кольорів – це персиково-рожевий, дуже-дуже ніжний такий колір, надзвичайно красивий. Я б такий, наприклад, використовувала для обличчя. Дивіться, ось з таким у нас, з такою вишивкою «Я люблю Україну». Тобто ви бачите, що вишивки досить різні. І такий світло-сіренький, такий, такої лагідної мишки, ось такий сірий колір. І також з вишивкою «Слава Україні». Друзі, до речі, у нас вже пішли замовлення, як мені повідомляють з нашого кол-центру. Мені надзвичайно приємно, тому що ви знаєте, що цей лот – це завжди актуально. І я вітаю наших перших замовників, навіть по два комплекти замовляють, так? Дуже-дуже приємно. Друзі, місто Тернопіль у нас на зв'язку. Да? Пані Катерина, вітаю, пані Катерина замовила у нас два комплекти і передає вітання всій нашій команді. Дуже приємно. Місто Тернопіль, надзвичайно чудове місто, обожнюю. Цьомики вам туди. Друзі, що я вам хотіла сказати, що, можливо, ми попросимо все ж таки У нашого режисера знижечку трішки, давайте просити. А зробіть нам, будь ласка, знижечку, тому що у нас вже багато 1100 гривень, ну прекрасно, друзі, 6 рушників в комплекті. Це наша улюблена мікрофібра, принтована надзвичайно актуальними нашою символікою. Це і прапор, і герб, це універсальні речі, це вам і для рук, і для обличчя, і як серветка, і кухню вам прикрасить. Ну, я буду багато розказувати, чому ви маєте придбати саме цей комплект і собі, і на подарунок, тому що це дійсно надзвичайно крута річ. До речі, що хочу зауважити, знаєте, що це як серветочка, але тут є ось така петелька, тому що не на всіх маленьких таких рушничках є петелька. Бачите, давайте я вам зараз розгорну. І це дуже зручно, тому що ви витерли руки, так, і повісили, щоб він швидко висихав. А ми знаємо, що мікрофібра дуже швидко висихає, тому петелька, знаєте, тут дуже-дуже доречна і така необхідна річ. Ви повісили, і у вас красиво і в інтер'єрі, і вам радує око наша символіка, як гарно майорить наш прапор. Уявляєте, у вас на кухні буде майоріти наш прапор. І в ванній, і в спальні, там, ну не знаю, ну скрізь, де ви бажаєте. Що мені ще подобається в наших мікрофібрових таких полотенцях, рушничках, що вони дуже компактні, знаєте, тобто, якщо ви їдете десь в подорож, наприклад, ви їдете потягом, так, і вам хочеться, щоб у вас було індивідуальне свій рушничок, так, і своя серветочка там для рук, для обличчя, то ви обов'язково берете з собою, і це навіть в дамську сумочку, бо я зараз згорну, я вам покажу, навіть в дамську сумочку, звичайно, це надзвичайно мало місця займає. Подивіться, друзі, ну це просто ось така, тобто, бачите, малесенька серветочка, ви склали, поклали собі в свою дамську сумочку, ну ось у мене в руці вміщається цілий рушник. Ну, друзі, ну скажіть, ну це ж реально зручно. І ви поклали собі до сумочки. Різні бувають випадки. Ви знаєте, що ця мікрофібра вирішує багато всяких запитів. І воду поглинає. До речі, можна протирати ваші там поверхні, там телевізор, якісь там меблі без хімії, тому що мікрофібра надзвичайно якісно полірує. До речі, ви також можете полірувати скло. Ви знаєте, що стакани дуже класно поліруються мікрофіброю без каплі хімії. Тобто, уявіть, у вас є просто така дуже крута тканина, універсальна, котрою ви і витерли ручки, і промокнули ваше личико, так? Ну, тому що вона надзвичайно м'яка і нічого вам не подразнить. І витерли стакан, протерли, і протерли пил, тобто у вас і не буде пороху, розумієте? Ну, Друзі, ну це просто знахідка. А у нас знову замовлення. Боже, я так радію, коли у нас так багато замовлень, ну чесно. А особливо, коли замовляють чоловіки. Віктор Петрович з міста Борисполя замовив до себе в майстерню. О, бачите, каже, що дуже класно користуватися ними в своїй автомайстерні. Я вас вітаю, Віктор Петрович, за класний такий вибір. Я сподіваюся, що наші рушнички будуть вас радувати і будуть класними помічниками. Так, ну що я вам хочу, друзі, сказати? Вас так багато, ви в мене такі активні. Можливо, в нас буде ще одна знижечка, а я зараз запитаю у нашої дирекції, і що нам скаже. Буде, Боже, як приємно! Ну давайте буду вас сьогодні радувати. Разом 800 гривень. Друзі, і ще для вас знижечка, таймер вімкнули. Просто наші сьогодні моє керівництво, пані Валерія, я вам дуже дякую за те, що ви надзвичайно щедра така. Ну, слухайте, друзі, 6 рушників, 800 гривень. 200, я навіть не порахую, так? Менше. <laughs> Менше, 140, так? Менше, ніж 140 гривнів за одну серветку, такий, за повноцінний рушник. Тому що, дивіться, це ж не просто серветка, вона така довжеленька, ви бачите? Ви бачите? Так, давайте я вам ще один колір покажу. Ось, до речі, просили показати ось цей зелений. Друзі, <clears throat> я вам хочу нагадати, що колір ви не обираєте, але у нас для вас є надзвичайно вигідна пропозиція, це безкоштовна доставка до відділення нової почти. І подивіться, які насичені кольори. До речі, мікрофібра володіє такими властивостями, що при пранні, при сушці ваші кольори залишаються такими, як вони є. Ви знаєте, що мікрофібра – це нановолокно, це така, ну, розробка нового покоління, я б сказала, тому що я вже перевірила, ну, замінила всі рушники на мікрофібру, і це дійсно дуже якісний, дуже-дуже якісний матеріал. Дивіться, ну яка краса. Ось, до речі, в мене ось вдома є такі рожеві, і ви знаєте, я вже їх перу, ну, вже декілька років. Вони не скатуються, нічого не робиться з тканиною, зовсім ніякої деформації взагалі. І надзвичайна м'якість. Тому що, ви знаєте, коли, наприклад, висихає махра, так, тобто махровий рушник, по-перше, він важкий. Коли висихає махровий рушник, то він такий трішки колиться, трішки колиться. А мікрофібра ще й з такою символікою, друзі.
Вона надзвичайно м'якесенька, надзвичайно. Просто хочеться закутатись, розумієте? Ну, я б таким рушником, чесно, я б таким рушником навіть собі висушила коси. Але давайте зробимо експеримент. В мене тут є водичка, в мене є водичка. І зараз підійде до нас наш пан Єгор, і ми будемо вам показувати експеримент з водою, яка висока швидкість поглинання. Так, з якого краю ми це зробимо? Давайте тут. Так. Зараз ми вам покажемо. В нас є ось таке, візьмемо ось це крайнє таке наше крайній рушничок. Дивіться, друзі, я зараз буду лити воду, це дерев'яна у нас поверхня, щоб ви бачили, так? Тому, знаєте, дуже швидко треба, щоб наш рушник поглинав воду. Отже, стартуємо. Експеримент в дії. Розпочинаємо. Раз, ану, і все. Бачите, як швидко поглинає мікрофібра воду. Я просто вражена з цього. Це надзвичайно, знаєте, я завжди дивуюсь, тому що якщо б це була якась інша, або вафельний, або махра, подивіться, взагалі, сухо. Ви бачите, друзі? Навіть і сліда не залишилось. Подивіться, в нас все сухе. Я вражена, я просто вражена з цієї мікрофібри, як швидко поглинається вода. Ви бачите? Всі вражені, у нас люди, нас так багато замовлень. Мені зараз повідомляє кол-центр, що нас просто не вщухають дзвінки. І мені дуже-дуже приємно, що ви дійсно робите правильний вибір. А ми зараз хочемо привітати ще наших постійних глядачів, наших постійних... Олена Петрівна, так, місто Житомир. Оленочка Петрівна, ви от коли телефонуєте, я знаю, що у нас буде просто шикарний ефір. Дякую вам, це наша постійна глядачка. Я передаю вітання вам і всій вашій родині. Дуже дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Це надзвичайно приємно, знаєте, коли до нас повертаються наші глядачі, котрі вже купують, купували щось і знов кажуть, що ми у вас те купили, те купили. Дуже гріє душу, так само, як наш набір Україна. Записуйте обов'язково, а запам'ятайте це точно, код товару. І зараз буде фінальна знижка, набір рушників Україна. Так, і фінальна знижка у нас для вас 699 гривень за 6 рушників. 35 на 75 сантиметрів. Друзі, це мікрофібра. 699 гривень за 6 рушників. В наборі, в шикарному пакуванні. Подивіться, яке класне пакування. Мені надзвичайно подобається, знаєте, коли не треба щось придумувати, герметично запаковане, гарно, все гарнесенько складено.
Ну от на подарунок. У мене рідна сестричка мешкає за кордоном вже давно, 20 років. І вона просить, привези щось з символікою, а я ось в мене є для тебе подаруночок. Тому один вже пакуночок я собі зарезервувала, тому що дуже багато, ну дуже багато у нас дзвінків, дуже багато замовлень, замовляють по два, по три набори. І чим це зручно? Тим, що знаєте, що в наборі аж 6 рушників, тому ви навіть можете розділити. Я знаю, коли у нас були там інші рушники, так? І нам телефонувала пані Наталя із міста Київ, вона каже, в мене є сусідка Валентина Петрівна, каже, і ми разом, пенсія невелика, але, каже, нам так подобаються ці рушники, і вони разом з сусідкою скидаються, купують собі комплект і кожній по 3 рушника. Ну, друзі, знаєте, ще такий лайфхак – купити з сусідкою, так? Або з подругою, або просто поділитися. Ну, наприклад, я поділилася з мамою, так? Тобто ось таким набором. До речі, я вже давно перейшла на мікрофібру, в мене і великі банні рушники мікрофібра, і всякі такі, знаєте, такі ганчірочки маленькі, серветочки. А знаєте чому? Я вам скажу один із дуже важливих таких властивостей, що мікрофібра не впитує запахи. Тобто вона у вас завжди буде, ну, <laughs> ніяк не буде пахнути. Тобто неприємного аромату у вас не буде. Розумієте? Ось. І що ще дуже важливо, що є ось ця така петелька, що коли я використала свій рушничок, я його розвісила і дуже-дуже швидко він у нас висох. Отже, друзі, ну що? 116,5 гривень мені повідомляють, що виходить один рушничок. Друзі, для мікрофібри це взагалі просто копійки. 116 один. Ну, якщо так піти до магазину, знаєте, і придбати мікрофібровий рушник десь, а з такою символікою ви точно ніде не придбаєте, то це буде мінімум 200 гривень. А у нас тут 6 рушників з українською символікою, тільки спецзамовлення для Milady TV Shop, тому ви можете бути певні, у вас буде ексклюзив. Таких рушників ви ніде не побачите, тому що саме такий набір, саме із таких мікрофібрових рушників, він спеціально зроблений для нашого телемагазину. Це, до речі, також виробник Україна, надзвичайно якісний продукт, тому що з цим виробником ми працюємо вже давно. У нас дуже багато відгуків позитивних. Ви знаєте, що ми надзвичайно прискіпливо ставимося до наших поставщиків.
Тому, друзі, набір Україна, код товару записуйте, запам'ятовуйте, 699 гривень. Це прекрасний подарунок за 6 рушників. Ви отримуєте 6 рушників за ціною 699 гривень. Тому не боріться, телефонуйте, передавайте привітики, замовляйте, і все буде Україна. А ми до вас скоро повернемося.